Доброго дня, любі малята! Травень приваблює нас своєю гарною погодою. Яскраво світить сонечко, теплий вітерець дмухає нам в обличчя. Сьогодні ми весь вільний час проводимо на вулиці. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпечні та небезпечні місця для ігор. Гра – це найулюбленіше заняття для дітей. І я запрошую вас на галявину, де граються звірята. Давайте назвемо, які небезпечні розваги влаштовувала малеча. Вовченя грається з пістолетом, який стріляє пластмасовими кульками. Ці кульки часто завдають непоправної шкоди зору, тож ні з яких обставин не спрямовуйте пістолет в обличчя іншого. Кошеня сильно гойдається на гойдалках, є ризик впасти та травмуватися. Зайченя заліз на гілку дерева та штовхає гойдалку. Він може впасти на землю з висоти. Єнотик катається на самокаті, але доріжка дуже кам'яниста, він може впасти. Лисенятко каталося на роликових ковзанах по нерівній поверхні і, як наслідок, падіння та забій. Дітки, якщо ви вийшли на прогулянку, слід уникати небезпечних місць для ігор. Не можна гратися на даху будинку, є ризик попадіння з висоти та тяжкі травматичні наслідки. Всі діти люблять кататися на роликових ковзанах, але потрібно обирати безпечні місця для катання та носити захисне знаряддя, шолом, наколінники та налокотники. І бути потрібно дуже обережним. На вашому шляху може бути відчинений люк. Не можна гратися біля трансформаторних будок та електричних підстанцій. Вас може уразити електричним струмом і, як наслідок, отримання дуже тяжких травм. Любі діти, на дорозі вам ніяк не можна гратись, бо машини ще не вміють вмить єдину зупинятись. Не можна гратися з м'ячем на проїжджій частині.
Якщо твої друзі обрали місцем для ігор будівельний майданчик, мерщій веди їх у більш безпечне місце для ігор, бо на будівництві тобі на голову може впасти щось важке, або ти сам впадеш в котлован. Не можна залізати на високе дерево. Тебе очікує небезпека падіння, травми, забій та рани. Якщо ти їдеш на велосипеді, уникай доріг, по яких їздить безліч автомобілів. Можна потрапити під їх колеса. Не грайся з друзями біля залізничної дороги. Є ризик потрапити під потяг. Це реальна небезпека твоєму життю. А які ж безпечні місця можна обрати для ігор? Грайся на ігрових майданчиках, на подвір'ї, у парках і скверах, коли є дорослі поруч, у відведених для гри місцях. Ну що ж, любі малята, щоб здоров'я зберегти, гратись треба у дворі. Але й там ти не зівай, про безпеку пам'ятай. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!